Телефон з AliExpress за шістсот гривень. Розпаковуємо і дивимося. Так, спочатку ми подивимося, що у нас приходить в комплекті з телефоном. В комплекті з телефоном маємо... А що це таке, бляха? Це по типу якийсь такий шнурочок на шию, бляха. Ну нічого собі, по типу ось так воно знімається. І ось так ставиться. Ну ніфіга собі, прикольна штука. Так, і зарядний блочок навіть є. Якось вони так його прив'язали. Так, зарядний блочок у нас мікро ю ес бі. І все, ніякої інструкції. Дивимося на сам телефончик. Дивіться, який апарат. Такий величезний, достойний. Я так думаю, підійде якимось військовим, рибакам, там туди-сюди. Ну, дійсно, тим людям, хто, напевно, хоче бути довгий період часу на зв'язку. Тобто, я так розумію, що батарея тут величезна і сам він такий важкезний, така цеглина. Щоб вімкнути телефон, треба відкрити задню кришку. А тепер подивіться, який здоровенний тут акумулятор. Я так розумію, що акумулятор по типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тому що ось в мене є спайка, також двох акумуляторів по типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, паяв для машинки дитячої. А тепер дивимося, що там у нас пише. тринадцять тисяч вісімсот міліампер. Ну, звісно, що китайці обманюють, тому що якщо брати одну банку Panasonic, там максимум три чотириста може бути. Ну, ми зараз це все перевіримо. Беремо ваги, вмикаємо і важимо, скільки воно заважить. вісімдесят п'ять грам, дві банки з корпусом. А тепер цей сто шість грам. Ну, якщо ще відкинути там дротики, роз'ємчик, ну, а це йде вже в корпусі. Тобто це без корпуса, це в корпусі, то цей акумулятор по дві тисячі міліампер кожна банка. Тобто тут чотири ампера. А тут, по суті, буде три ампера. Но не бляха, не <laughs> тринадцять ампер, та як заявляють китайці. Ну, то таке. Екран заклеєний плівкою, я її поки що знімати не буду. На що хочу звернути в першу чергу, це на ліхтарик. Дивіться, їх тут два. І світить він, ну просто шикарно. Дивіться, покажу ось так. Тобто зараз білий день. У мене в гаражі достатньо освітлення, а воно так світить. Welcome! А динамік дійсно гучний. Дійсно гучний динамік. Я просто в шоці. І дивіться, наскільки, наскільки крутезні кольори, бляха, в такого телефона. Я просто, як то кажуть, в шоці, як завжди. Так, давайте зараз я пройдуся по меню, подивлюся, можливо, там є якась більш-менш зрозуміла мова, і все вам розкажу. Прикольний. Розблоковуємо і дивимося.
Заходимо в меню. Так, що у нас там є? еф ем радіо бачимо. Далі годинник, список файлів, так, галерея, календар, відео, диктофон, <laughs> WhatsApp, не знаю навіщо він там. Це запис відео, Bluetooth, калькулятор, контакти. Їдемо далі. Це у нас профілі, де у нас там можна вмикати звук, вимикати і так далі. Налаштування. Ось, будь ласка, налаштування є. Твіттер, бляха, нахрена тут Твіттер? Повідомлення, так, журнали викликів, Фейсбук. Фейсбук тут також не потрібне. Так, ігри є. У нас є тут змійка. Одна лише змійка. Камера є навіть. Е, так, плеєр є, але е, карту пам'яті в мене на сто двадцять вісім гігабайт він не приймає. Напевно, треба ставити на шістдесят чотири. Тому музику ми будемо слухати тільки радіо. Так, електронна якась книжка є, це тобто, якщо щось на карті пам'яті. І, в принципі, все. Давайте я вам покажу спочатку, як працює камера. Вона працює досить непогано. Розширення у нас двісті сорок на триста двадцять. Давайте ось таку. Дивіться. Ось тако, щоб було видно. Досить непогана камера. Я вам скажу, для такого малюсінького телефона, для такої малюсінької камери. Дивіться, я вам зараз її покажу, наскільки вона малюсінька ця камера. Дивіться, бачите? Ось вона. <laughs> Я просто в шоці, як вона може бачити, тому що це скло, бачите, да? Як така малесенька камера може, бляха, настільки навіть круто показати. Ну, звісно, що ми не сфоткаємо. Ну, сфоткати можемо, але, бачите, немає карти пам'яті. Тому, коротше, буде без карти пам'яті. Так, давайте назад і показую, що в нас там далі є. А, вас цікавило, як грає радіо. Давайте включимо. Я вже вмикав, але в гаражі в мене воно погано працює. Бачите? Дуже гучний він, але погано працює. Виходимо на вулицю, на вулиці грає просто відмінно. Грає просто нереально круто. І тим паче, це максимальна гучність. От зараз. Бачите? Мінімальна і максимальна. Не тільки гучний динамік тут, а ще й два крутезних ліхтаря. Дивіться, підвал абсолютно темрява. А як він круто освітлює. Здавалося б, да? Два ліхтаря, два потужних акумулятора, вісімнадцять шістсот п'ятдесят вирішує всі питання.
Алло? Доброго дня.
Доброго дня.
Як мене чути?
Дуже добре.
Так, а зараз?
І зараз чути добре.
Телефон дійсно крутий. З таким акумулятором може служити дійсно дуже довго. І я так думаю, у разі чого можна просто його замінити, поставити якийсь на більш потужніший, і він буде, певно, місяць тримати заряд, місяць по ньому розмовляти. Щоб ви собі враховували, телефон не має ніякого захисту від води, від пилу, падіння і так далі. Тобто звичайний пластик, ніде нічого не захищено від води і пилу, що ви собі враховували. Впаде, розіб'ється, втопите, все не буде працювати. А так, однозначно вартує грошей, тому що ось цей такий ліхтарик дуже швидко вмикається, тому що дуже гучний динамік і тому що велика батарея, дві сім-карти. Що ще для повного щастя треба, як десь піти, хрен знає куди. Так що Петрович однозначно рекомендує. Якщо сподобалося, як я це все організував, телефончик, звісно, що після огляду, як завжди, продаю, тому хто там перший звертається, забирайте і все. І будете собі мати, будете користуватися. Як завжди, вподобаєчки, що я старався, щось для вас шукав, цікавеньке, показав і так далі. Всім дякую і до побачення.